Паливо з відходів. Чи знали ви, що газ, котрий горить на вашій кухні, може потрапити до конфорок не лише з глибоких надр? Виявляється, в світі та Україні, зокрема, є багаті запаси палива не лише під землею, але й на її поверхні. Йдеться про виробництво біометану. По якості цей газ нічим не поступається звичайному природньому газу, видобутому з-під землі. Але на відміну від викопного ресурсу, біометан зелений, тобто відновлювальний. І його виробляють зі звичайних аграрних відходів, яких в Україні вистачає. Торік у вітчизняну газову інфраструктуру потрапили перші кубометри українського біометану, а вже цього року кількість заводів з його виробництва має суттєво зрости. В перспективі ж Україна здатна забезпечити біометаном і себе, і цілу Європу. Як саме в Україні виробляють цей газ і чим він відрізняється від традиційного блакитного палива? Дивіться у новому випуску «Газ правди». Ось так виглядає перший етап виробництва біометану. У приймальний резервуар йдуть різноманітні рослинні та тваринні рештки, наприклад, гній від корів чи свиней та жом з цукрових буряків.
Кожний ранок проходить завантаження або автомобільним транспортом, або тракторним навантажувачем. Завантажується сюди сировина. У господарствах це вважається як відходи, у нас це як сировина. Ми його використовуємо для вироблення біогазу.
Далі все це потрапляє під спеціальні куполи на ферментацію. Там при постійному перемішуванні у процесі бродіння накопичується біогаз.
Завантаження так, щоб у нас постійно був виход біогазу в пределах десь 1000 кубів за годину.
Утім, не варто плутати біогаз і біометан, бо в цьому випадку біогаз лише проміжний продукт, який, окрім метану, має ще інші домішки. Щоб з біогазу вийшов уже фінальний продукт – біометан, його ретельно очищують та підсушують.
Ми зараз біля установок, які під тиском, далі відправляють біогаз на фільтрацію, де через активоване вугілля він проходить стадію очистки. І далі йде на третій етап, на мембрани, де розділяється метан і СО2. От. І на виході ми вже маємо чистий біометан. За моєю спиною біометановий модуль, де остання стадія фільтрації. Міряє постійно, безперервно якість і головні показники газу. Після всіх очисток тут контрольна стадія – це контроль показників якості і Після того вже газ по традиційній, такій всім знайомій жовтій трубі йде до мережі.
Абсолютна сумісність із традиційним природним газом і наявними газопроводами чи не головна перевага біометану. Простіше кажучи, будувати під нього окрему газопровідну систему не потрібно.
У нас вже розвинута система, і система наших газорозподільних мереж, вона повністю готова для прийому саме біометану. Не треба будувати нових мереж. Не треба використовуватися старі мережі, які вже прокладені. Формула біометану практично повністю ідентична формулі газу. Основним компонентом біометану, як і природного газу, є метан безпосередньо.
Торік до загальної газової інфраструктури країни підключили перші біометанові заводи. Надалі ж очікують на суттєве зростання галузі. Стимули для цього є. Зокрема, український біометан можна експортувати до Євросоюзу. На Заході це відновлювальне паливо особливо цінують і готові за нього доплачувати.
Україна може покрити десь до 20% європейського ринку біометану і, по суті, стати таким основним постачальником відновлюваного газу на європейський ринок.
Утім, ізольовано кубометри біометану в ЄС доправляти, звісно ж, не будуть, бо в трубопроводах він банально змішується із звичайним і за хімічною формулою нічим не відрізняється від нього. Тому необхідний об'єм зеленого газу при купівлі просто враховують математично, шляхом взаємозаліку в газотранспортних системах. Фізично ж біометан насправді споживають поблизу місця його вироблення, в навколишніх населених пунктах. На якість палива та роботу газових приладів це жодним чином не вплине. Вони працюватимуть, як і зазвичай, бо від походження метану його фізичні властивості не змінюються.
Споживачі навіть не можуть помітити зміни палива, категорійності або змішаності палива. Навіть якщо повністю зайшов біометан в систему.
Скільки ж біометану здатна виробляти Україна? В теорії наш аграрний сектор дає неймовірні можливості. За розрахунками експертів, потенціал перевищує 20 мільярдів кубометрів на рік. Для порівняння це практично стільки ж, скільки Україна наразі видобуває природнього газу з надр. Тож поступово саме біометан має всі шанси стати основним у наших газових трубах. Звісно, в неблизькій перспективі, але перші кроки для цього вже зроблені, перші заводи побудовані та підключені. Завдяки ж масштабам аграрної галузі і розгалуженій газовій інфраструктурі, біометанові заводи можливо побудувати практично в кожному регіоні країни.
Біометанові заводи будуються зазвичай поблизу населених пунктів, там, де є робоча сила, забезпечення бази сировинної. І тому розподілення природного газу відбувається саме на такі ж населені пункти. Це дозволить мінімізувати втрати природного газу від добичі аж до домівкового споживача.
Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на «ГазПравду». І пишіть у коментарях, про що хотіли б дізнатися в наших наступних відео. Слава Україні!